Що, друзі? Так, всім привіт. Коротше, що, лишилось у нас три, три овечки таких гарненьких, великих. Було п'ятнадцять, залишилось три. Трошки там зарізали, ну як трошки, дванадцять штук. Це, коротше, там запитуй, що ми з ними робимо. Ну, як, як в селі, як в господарстві все. Це батя поїхав взяти баранчика і привезе, щоб вони трошки, щоб вони погуляли і щоб поповнення було знову. Ну, як не крутіть, деякі відходи, де, деяке що, деяке листя, де вон капусту. Коротше, вони все, все їдять все. Тобто так, щоб не викидати, вони, коротше, все їдять. Зараз жду батю, батя вже десь зараз має під'їхати. Покажу вам, що він там привезе, якого того баранчика. Там позвонив е, знайомому, там недалеко, десь кілометрів до десяти живе там. І поїхав, поїхав машиною, сказав, кине в багажник. Так, ну, отакі от три овечки осталося. Вчора від них е, хуру гною з батькою нагрузили, завезли на город. Бо вони, ну, ще як було їх багато, то вони тут втрамбували конкретно. Але нічого, якось помаленьку нагрузили, батя вчора завіз. Так, пішли, ждемо батю і покажемо вам. Так, батя, всім привіт!
Привіт. О,
Опа, нічого собі. Що за порода?
привезли пацанчика для, на, для наших дівок.
<laughs> На гульки. Так, як це ми його достанемо?
Зараз достанемо. Ложи телефона. Ложи.
Давай. Так, коротше, вже його витягнули з багажника, принесли під сарайчик, батя розв'язує, бо там в'язали, щоб не втік. Так, тихо, тихо. Борсається.
Візьми на подержну йому ногу, щоб мене не вдарив по нозі.
Так. Так. Ого, ого, ого. Тримаю.
Його.
Це якась порода?
Да.
Як називається? Двортер'єр?
Вот ти.
Так, що?
Пускай. Пускай. Опа.
Я трохи обвалявся.
Нічого, нічого, нічого. Тихо, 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 маленький. Пошли. Пошли. Иди открывай.
Запускаємо.
Тихо, тихо. Открывай.
Запускай!
Все.
Випускай кракена!
Пускай. Все.
Що, будуть битися?
А, він ознайомиться з ними.
Ну таки по величині десь плюс-мінус однакові, да?
Ну, там та овечка ви чуть. Нічого, які будуть, такі наші.
Да. Наскільки ти взяв його?
На тиждень, на місяць.
Побачимо. Хай ознайомиться.
Х...
Так, може, давай ми закриємо.
Харч... Харчів хватить, коротше.
Воно трошки.
О, вже ганяють.
Чекай. Закривай.
Ну що?
Закрий, чуєш?
О, такі, коротше. Так, кинув свіжої капусточки, щоб трошки успокоїлись.
Зараз як я.
Зараз батя їм сіна трошки дасть. Так, їж, їж. Жує. Так, це сама сміла якась. Ага, ага. Ну, коротше, таке народ, народ у нас відео. Так що хазяйство росте помаленьку. Ну, якось так. І всім пока.